Друзі, всім доброго дня. Значить, знаходимося за Михайлівкою, Рубіжовкою на полі. Якщо помните, ми колись фіксували, що тут зливають нечистоти, то зараз те озеро, яке вони назливали, воно вже розтікається далі. І прислали ці бізнесмени екскаватор, щоб він позагортав. Ось така мулька. А там ще й он повивозили відходи. Мусору понавозили сюди. Ось. Ось, роблять тут уже сміттєзвалище. Серед поля пленка, мусор. Ну, дивіться, скільки тут різного барахла. Пінопласт, стекло. Ой-ой-ой. Хімія. Все як завжди. Ще раз нагадую, ми знаходимося за Михайлівкою, Рубежівкою на полі, де з завода вивозять відходи прямо в поле. Вон тракторист говорить, що поприїжджали, фотографірують. Зараз підійдемо, задамо йому декілька питань.
А що це ви тут робите? Доброго дня.
Гуляю.
Гуляєте? Нічого собі у вас прогулки. Нічого. Що це ви загортаєте, приховуєте? Що це ви загортаєте? Ну що ви загортаєте? Хто вас сюди послав? Не балакучий. Хто вас сюди послав? Я сам приїхав. Ви не... Я там теж пішов пофотографував, да. Познімав там теж.
Ну, а порядок наводиш.
То це ж... Я бачу, як ви отут порядок наводите, а там ні.
Не понял.
Я бачу, що ви тут порядок наводите, а там не наводите.
А я розорвуся или що?
Ну що значить розорвуся? Ну ви ж комусь дзвоните, там кажете, що приїхали, фотографірують.
Ну а ти що знімаєш?
Фіксую.
Разрешение спрашивал?
А я маю, ви на місці злочину.
А,
Не мішать вам виконувати злочинні накази вашого руководства. Порядки він наводить. От такі діла, друзі.